Десята Всеукраїнська медична конференція «Імунопрофілактика та імунотерапія у педіатрії» за участю міжнародних експертів ЮНІСЕФ розглянула аспекти проблемних питань імунопрофілактики дітей України на сучасному етапі, нові критерії оцінки післявакцинального періоду та інші не менш важливі питання. Разом з лікарями і науковцями панацею шукала Галина Філіпова.
З дев'яти попередніх конференцій лише дві відбулось у Києві, інші проведені в регіонах України для того, щоб інформувати медичну громадськість про найгостріші проблеми медицини. Цьогоріч питання імунопрофілактики дітей під особливою увагою науковців і лікарів.
Всі знають, що таке щеплення, проти чого робиться щеплення, проти таких інфекцій, які нікуди не ділися, і вони є, і можуть вернутися, повернутися. Ми, е, і при цьому, коли е, є таке більш-менш благополуччя, населення, ну такий менталітет є у людей, що вони починають думати, для чого робити щеплення.
Чого гріха таїти, каже професор Чернишова, навіть деякі медики стають на бік антивакцинального руху. Тому роботи чимало, адже антивакцинальна кампанія дала свої плоди.
В деяких регіонах знизилось це охоплення щепленням, такий колективний імунітет, до навіть тридцяти п'яти-сорока відсотків. А це вже загроза, що ми можемо повернутися до того, що зробилося в Таджикистані, поліомієліт. Це ми можемо знову ж таки згадати, нещодавно була дифтерія в дев'яності роки, більше сімсот людей загинуло.
В нашій області проблеми ті, що й в усій Україні. На щастя, тотальних відмов від щеплень не було.
Основна теза, яка є в нашому університеті, яка, по суті, особливо на кафедрах педіатрії, сімейної медицини, терапії, завжди пропагується, що на нині, враховуючи міграцію населення, ми говоримо таку тезу, що немає альтернативи щеплення.
Професор Юрцева закликає бути поміркованими, бо більшість із тих молодих татусів і мам, які відмовляються від імунопрофілактики своїх дітей, мають усі потрібні щеплення. При цьому про свої реакції на них нічого не пам'ятають.
При кожній вакцинації ми повинні попереджувати, так, є місцева реакція. Інколи буває вірусна інфекція, яка є супутня, інколи і ми попереджуємо, і абсолютно в усіх анотаціях всіх вакцин, в усіх абсолютно рекомендаціях є вказано, вказано зрештою, що це може бути. Людина, яка хоч раз бачила смерть від дифтерії, ніколи в житті не вийде, маючи диплом лікаря, проводити якусь пропаганду проти щеплень.
Слідкувати за записами в медичних карточках, фіксувати усі реакції і дослухатись до порад розумних лікарів, радять медики. Інфекцій, на жаль, не меншає.